Любі друзі, дорога спільнота «Об'єднані хвалою», вже зовсім скоро, 24 листопада о 19:00 відбудеться знову вечір хвали і поклоніння. Запрошуємо всіх вас на цей молитовний вечір. Приходьте самі, приводьте своїх друзів, рідних, знайомих. Будемо разом молитися і прославляти нашого Господа. Оскільки нас стає все більше і більше, ми змінили локацію. Цього разу молитва відбудеться в актовій залі Карпатського національного університету.
Сьогоднішнє Євангеліє промовляє до нас: хто просить, той отримає, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відчинять. Отож запрошуємо вас разом з нами в цій молитві. Ми будемо шукати Господа, ми будемо просити в Нього благословення для нашої країни та миру. І віримо, що Він вислухає нас.
Віримо, що разом ми будемо молитися до нашого Отця, будемо переживати і перебувати в Його присутності. І Господь буде змінювати наше життя. До зустрічі!